Цей красунчик за добу прокинувся знаменитим, а все через невимушене виконання пісні «Цей сон» Степана Гіги.
Біля озера у літню ніч ми були з тобою віч на віч, цілувались під зорями ми, плили лебеді поруч хребти.
Та слава не звалилася йому з небес на голову. Сьогодні Вадим Яценко, диригент та художній керівник хору «Гомін», розповість, в чому феномен його успіху, а ютуб-канал «Rostyslove Production» віднайде його дружину. Виявляється, Яценко довгі роки перебував у тіні відомої української співачки, його ж дружини. Про справжні українські таланти розповім більше. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підтримуйте мою роботу, ставте вподобання, залишайте коментар, а також підписуйтесь на канал. Поїхали!
І несла понад світом луна, ти у мене кохана одна, хлюпотіла тихенько вода, що для нас і біда не біда. Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, вона мені сміється.
Ух, заслухатись можна, а це і відбувається з нами, адже це відео набирає уже 7 мільйонів 300 тисяч переглядів у мережі TikTok. Виконавця цієї пісні, а також художнього керівника і диригента запрошують на перші великі інтерв'ю. І він пояснює, в чому ж успіх.
Якщо без приколу, то феномен насправді дуже простий і логічний. В тяжкій праці, і ми працюємо кожен день, щоб досягати якогось такого успіху. Все?
Зараз я заплачу, але відверто це правда, так?
Не плач. Але це чиста правда, дійсно, звичайно. Ми дуже багато працювали ради того, щоб це сталося, і, звичайно, такий щасливий випадок, який стався буквально з нами 3 дні тому. Ну, можна говорити, що це випадок, але...
Якось це пов'язано з тим, що ви вибрали пісню, як це називають деколи співаки, типу ми вибрали пісню ту, що треба.
Ну, можливо. Хоча, знову ж таки, Степан Гіга, напевно, не очевидний вибір, але дай йому Бог здоров'я, абсолютно точно.
Так.
Але літо, озеро, зараз в Тіктоці шириться тренд, де знімають під твій запис з озером. І це дуже класно личить до літа і до літа.
Під пісню Степана Гіги, так.
До речі, а Степан Гіга чув, бачив, не знаю, можливо, особисто, те, як ви виконуєте.
Супер. Ну, ми ще фідбеку від нього не отримували, але ми готові, було би круто, можливо, навіть заспівати цю пісню з хором і солістом Степаном.
І несла понад світом луна, Ти у мене кохана одна.
Нагадаю, що в 2018 році Яценко намагався пробитися в «Голос країни», адже хотів також проявити себе як виконавець. Однак тоді ні Сергій Бабкін, ні Потап, ні Тіна Кароль, ні Джамала не натиснули омріяну червону кнопку і не розвернулися до юнака. В інтерв'ю для Радіо Культура журналістка пригадала цей виступ, коли Яценко співав гуцулку Ксенію, а судді не повернулися. Ось що відповідає сьогодні Вадим.
Знята 7 років назад відео, на якому ви прийшли на проект «Голос».
О, Господи Боже, ну що ви робите? Добре, давайте хвилину так хвилину.
Так, дайте я поставлю питання, да?
Це. Окей.
Де ви приходите на шоу «Голос країни» і до вас не розвертаються в кріслах члени журі?
Угу.
То питання, чи ви не шкодуєте, що ви не потрапили в команду Потапа?
Ні, я не шкодую, що я не потрапив в команду Потапа.
<laughs> Добре, дякую за відповідь. Чи хочете ще щось доповнити?
Я дякую всім, любіть Україну, вірте в Збройні Сили і будьте здоровенькі.
Ось такою емоційною була відповідь Вадима Яценка, і вона настільки розвеселила журналістку, що вона розсміялася в етері. Нагадаю, 7 років тому під час восьмого сезону «Голос України» Вадим Яценко вийшов на сцену з українською класикою, піснею «Гуцулка Ксеня».
Хочется реализовать себя не только как дирижер, но и как вокалист.
Темна нічка гори вкрила.
Судді не оцінили, глядачі пишуть, знадобилося 7 років, щоб ця зірка засяяла. А судді, де ви зараз тепер? Пройшло 7 років і знайшов популярність в мережі і як керівник хору, і як вокаліст. Добре, що не здався, пишуть люди, а йшов до своєї мети. Гуцулку Ксенію Яценко виконує і досі.
В черемоші трави хвилі сумував, очі сині, а тільки вітер на соснині сумну пісню вигравав. Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в світі розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче, мов жар.
Отже, ще декілька фактів про Вадима Яценка і переходимо до його відомої дружини. Отже, Вадим народився 19 квітня 94-го року.
Я родился в селе, которое называется Потік, Мироновский район, Киевская область.
Вадим навчався в Київському державному музичному ліцеї імені Лисенка, потім у Національній музичній академії України імені Петра Чайковського у Києві, здобув ступінь магістра і завершив асистентуру стажування І аспірантуру на факультеті хорового диригування у класі професора народного артиста України Савчука. Після став працювати артистом у камерному хорі «Київ», з 2013-го керував вокальним ансамблем Aesthetic Voice, а з 2015-го був диригентом у камерному хорі «Інтермеццо». З квітня 2018-го диригент Рок Симфоні Оркестра, власне, де і познайомився зі своєю дружиною, солісткою Анастасією Яценко уже сьогодні. Вона також навчалася в Київському ліцеї імені Лисенка і у Національній музичній академії України імені Петра Чайковського. Настя Рябошапка родом з Маріуполя. Анастасія Яценко сьогодні є солісткою Рок-симфоні Оркестра. Цей оркестр збирає аншлаги по всій Україні та за кордоном. Зараз я вам покажу невеличкий момент з репетиції. На ньому Вадим разом з Анастасією. Анастасія здобула популярність ще у 2014 році, коли її було запрошено до мюзиклу «Красуня і чудовисько» на роль Белли. Також Настя Яценко бере участь у мюзиклі «Миротворець», в якому виконує арію Марії. Крім того, Яценко є універсальною співачкою. Вона може виконувати твори різних музичних виконавців, а також світові хіти.
Over and over I dream of this night. If I had known for just one second, you'd be back in front of me. Go now.
У шлюбі Яценків народився син у 2018 році. В Інстаграм Вадим часто ділився кадрами спочатку з малюком, а потім уже з підрослим сином. На завершення розповім, де зможете побачити, почути Вадима Яценка та Анастасію, а також розповім про постановки, які зробив власне Вадим Яценко. Серед них і Дон Жуан Моцарта, Лис Микита Небесного, Турандот Пуччіні, Сокіл та Алкід Бортнянського, Страшна помста Станковича, Модерн балет Пізнай себе на музику Данова, Псальми війни Станковича, балет Тіні забутих предків Небесного та опери Діалоги Кармеліток Пуленка.
Яценко є лауреатом всеукраїнського конкурсу хорових диригентів і є доктором мистецтва. Можна побачити Яценка, а також його дружину Анастасію на концертах Рок-Симфоні цього року у жовтні 10, 11, 12 жовтня та в грудні 12, 13, 14 у Палаці Україна. Квитки можна знайти на rocksymphony.com. Обирайте дату і побачимось на концерті, зазначив Вадим у себе на сторінці.
Щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на ту жару. Там овечки покотилися, ялички народились, тебе товар не хороший, будеш мати мір хороший, тебе товар не хороший, будеш мати мір хороший. Тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорноброва.